Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Ефір обласного телебачення Галичина продовжує актуальне інтерв'ю. Цього вечір в нашій студії на є Анатолій Гриценко, лідер партії громадянська позиція. Вітаю вас на Прикарпатті і в студії Галичини. Вітаю вас, пане Анатолію, Ну зараз напевно найбільше на слуху, все ж таки, це комунальні тарифи. Хоча опалювальний сезон щасливо закінчився однак, все ж таки люди турбуються. І оце от нещодавна історія з введенням або плата за газ її скасуванням. Як ви її можете прокоментувати? Ну, насправді зараз на слуху у людей і відчуття в серці великих свят. Я вітаю вас і всіх глядачів галичини, От, але на питання ваше так само дам відповідь, тому що воно турбує людей в усі інші не святкові будні дні І е, це приклад, е, коли влада вже вийшла за межу навіть е, не збільшення виплат. Бо вони не такі вже великі, а от принципово відторнення суспільства, тотальна недовіра. Я поясню, щоб люди знали, що відбулося. Комісія Вовка, Вовк це прізвище, метро Вовк, комісія, яка називається Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, вирішила встановити абонентну плату за підключення газових мереж до наших з вами будівель чи квартир. І сказала, що відповідно там для когось не зменшиться, а для багатьох збільшиться е ця оплата. Людей це страшно збурило. З кількох причин. Перше, люди вже наїлися підвищення тарифів геть на все і постійно. Люди вже почули про ту ахметовсько порошенківську формулу Роттердам Плюс, коли із-за махінації з вугіллям із з окупованих територій. Потім підвищенням вартості енергії, всі ми з вами не можемо звести кінці з кінцями в плані опалення своїх домівок. Люди почули, хто навіть не знав, що цей вовк був призначений указом президента. Він був призначений на голову комісії в 25 років. Єдине місце роботи було це корпорація Рошен в Москві під час війни. І от вони в інтересах олігархату вирішили ще підключити цю абонентплату. Люди почали відчувати, що якщо обплата зараз за підключення газової мережі, то завтра буде води, післязавтра каналізації, потім електрики, потім, потім, потім дійдемо то до того, що кожну вишню сливу будуть оподатковувати. Таке вже було старші люди, пам'ятають, в 50-ті роки, і кінчилось тим, що почали вирубати сади, бо вони не плодоносять, а треба платити податки. Оце людей страшно збурило. Як повелася влада? Ну, вона просто перелякалася, скажу відверто. Тому що з одного боку, вона прийняла сама ці закони, і Порошенко їх підписав. З іншого боку, коли нарвалися на такий страшенний ну, шквал критики влади, то і Гройсман відіграв назад, і Порошенко відіграв назад, і ця комісія прийняла рішення 10-го числа, що вона призупинила, звертаю увагу, дію своєї постанови. Тобто не скасовано рішення. Вони далі продовжують. Як треба зробити? Якщо влада виходить не з інтересів власної кишені чи олігархату, то тоді вона робить для людей. Як треба було зробити для людей? Якщо ви вирішили розділити платіжку на дві частини: одна постачання газу, друга транспортування газу, зробіть так, щоб люди цього навіть не відчули. Кожен з нас, коли щось купує в будь-якому магазині, там розбивається багато чого. Нам це не цікаво. Якщо в людині ні на копійку не збільшиться плата, то ви собі розподіляйте. А якщо ви вирішили обдурити і ще нав'язати, при тому люди знають, що фірташ, який монополіст в сфері розподілу газу, він користується газовою мережі мережами України роками безкоштовно. І люди знають, що дуже багато, особливо в селах, в складчину, за свої гроші будували ці мережі, які безкоштовно віддали на баланс е, облгазів. І тепер платить, ось що збурило людей. Недовіра до влади, і отакі, е, знаєте. Е, Загарбати ще собі, ще і ще трошки ще на гірки. От. Ну досить уже. Ну, бачили, що дуже багато було критики. Ці, все ж таки. Тому що, можливо, якось це людей дійсно кажете зборило. Проводилося громадянське суспільство у цій ситуації? Це не та ситуація, де говорити можна про громадянське суспільство, а просто люди відчули, що знаєте, як тиснуть можна, скручувати пружину до певної межі, а потім вона зірве різьбу і так може. Бо бахнуть по голові когось. От я думаю, що влада це відчула. Вони ж подивіться, що зробили після Майдану. І тут не треба бути в опозиціях, наша партія, громадянська опозиція. Чи... От просто об'єктивні факти. На момент е, 14-го року долар був по 8, зараз 27. Це падіння в 3 з половиною рази. Свідоме абсолютно з розкраданням. Держави і банківської сфери. Оце перше, що зробили. Тарифи підняли в 3, в 5, 6 разів і так далі. Ціни із за падіння гривні піднялися на лігки в 3, в 5, 6, деякі в 7 разів я сам купую і знаю цю ціну. Людям важко. Роботи більше не з'явилися. Підприємцеві кращих умов не створено, щоб він ризикував, створює робочі місця. От. І воно все накопичується, накопичується, накопичується на фоні того, що всі на Сірове, там когось інших затримують, але нікого не посадили, ніхто не повернув вкрадене. Родині і всі сворі Януковичі дали втекти, ну, значить відкупилися, по-іншому бути не могло. Нинішні крадуть не менше. Ну от це людей з постійно. Не для того виходили на Майдани і тут, на і на Черкащині, в Київщині, в Закарпатті, всюди. Оце люди дуже сильно збурює. Чи будуть принципові позитивні зміни зараз, ну, я не думаю, що хтось, отак от, знаєте, як прокинувся зранку, до того крав і раптом став жити чесно. Я, я в це не вірю. Я думаю, що нам доведеться пройти через нові вибори, зробити свідомий вибір, і тоді, можливо, буде шанс інший. Ви дуже різко критикуєте систему субсидій, кажете, що там більше до роботи про багатих, а не про бідних. І якщо не субсидії, яка альтернатива може бути в такий час? Ну, по-перше, я хочу нагадати, що до Майдану, навіть в період бандитського режиму Януковича, не було. Об'єктивно, не було от, е, такої ситуації, щоб переважна більшість родин не могли сплатити за житло, за опалення, за водопостачання. Такого не було. Це проблема. Ця проблема створювалася насправді роками, але почали її вирішувати неправильно. В чому неправильно? Е, як кажуть, в голову угла поставили інтереси олігархату, монополістів, Ахметова, Фірташа, Коломойська і інші. От замість того, щоб е, зробити для людини це ключове, тоді буде підтримка влади всіх її реформ, і тоді понесуть на руках на другий, на третій термін. Коли ви ставите в голову угла інтереси олігархату, тоді вона все закінчується такими провалами. Чому? Ну, подивіться, країни, які нормально хотіли справді вирішити проблему реформи в сфері енергетиці, вирівняти більш-менш вартість комунальних послуг, вивести на ринковий рівень, вони створили ринок. Ринок. Тобто, коли, наприклад, в одному місті чи в районі є не один постачальник-монополіст, який диктує умови, а є декілька, і людина може обирати тоді це ринок. А якщо от в Києві, де я живу, Київенерго, один ахметов і все, не хочеш, тобі відключають, то це не ринок. Тобто ринку не створено. Друге, якби держава виходила з інтересів людей, вона б зробила прозорою систему, щоб було зрозуміло, як формуються ці тарифи. Будьте здивовані, можливо, чи глядачі Галачини, але навіть народні депутати в Києві не мають доступу до розрахунку цих вартостей і відповідно тарифів. Чому їх ховають? Як ховають усе, оці всі монополісти обленерго, енерго, облгази, вони зареєстровані в офшорах за межами України. Вони туди виводять гроші. Ніхто не може перевірити, скільки вони вкладають в розвиток, в ремонт, щоб потім не було проблем і так далі. Тобто не державний інтерес тут головний. Може, люди не знають, що фіртеж, наприклад, він не сплачує взагалі орендну плату за користування мережами. От я сьогодні читав лекцію студентами і кажу: з вас багато знімають житло за межами гуртожитків. Ви ж платите? платите. А фіртеж не платить. Ну от як таке може бути? І правильне рішення це не субсидії, які із казначейства з бюджету йдуть прямо олігархам. Люди ж, які отримують субсидії, вони їх фізично не бачать цих грошей, правда? А от, наприклад, в Чехії і в Сербії зробили по-іншому, коли проводили свою реформу. Дали на домогосподарство різні суми, ну, порядок такий 200-300 євро на місяць. І сказали, протягом двох років держава вам, як бідним, буде доплачувати. Будь ласка, приведіть за ці гроші в порядок своє житло в енергетичному плані. Поміняйте вікна на склопакети, поміняйте лампочки на світодіодні, щоб вони менше споживали в 10 разів. Поставте регулятори на батареї. Поставте регулятори на електрику, втепліть вхід приміщення, приміщення, підлогу і так далі. І тоді людина знає, що пройде два роки, вона викреслила ці гроші і далі вона буде менше споживати і буде спроможна платити. Тоді це стимулює і економію енергії, і людина відчуває ці гроші, а не процвітає олігархат. Ось в чому проблема нашої влади. Вона сама по своїй суті олігархічна, тому що мільярдер-олігарх сидить на банковій. І інтереси олігархів для неї найголовніше. А Міжнародному валютному фонду йому все одно з ким співпрацювати з олігархами чи щоб не було монополії? Міжнародний валютний фонд це структура, скажімо так, пожежна команда, яка була утворена в світі, для того, щоб якщо в якійсь країні виникла фінансова проблема, можна було швидко допомогти забезпечити там стабільність. Все. Міжнародний валютний фонд не має місії реформувати якусь країну, то не його справа. Жодної країни він не реформував. Єдине, в чому фонд хоче бути переконаний, що коли він дає гроші, наприклад, Україні, то Україна йому поверне. Все, крапка, більше нічого. А якщо український уряд безтолковий, не може скласти бюджет, який бездефіцитний, і тоді вони вже залучають самі. Український уряд експертів МВФ, покажіть нам, як. І тоді вони вже лізуть в нашу пенсійну систему, в НАК, нафтогаз, там, чи ще кудись і так далі. А так, от за цей період, що наш уряд проводить переговори з МВФ, купа країн, про які ми не знаємо, вже отримали, вже й розрахувалися за кредити. І ніяких от таких от льючих меморандумів не було підписано. Але е, ваше питання має ну, так, більше значення, можливо, ніж навіть ви вкладали, тому що. Я б його по іншому поставив. А чи може Україна обійтися без грошей МВФ? Наша відповідь може. Тому що набагато більші гроші є зараз в країні, але вони втрачаються, а точніше розкрадаються. От я тільки приклад приведу: дивіться: 1 мільярд дали грошей зараз. Ну це приблизно 27 мільярдів гривень. Запам'ятаємо цю цифру. А тепер повернемося на 4 місяці назад. В грудень минулого року, коли буквально перед новим роком прийняли рішення забрати банку Коломойського. Не просто банк, а з боргами в 150 мільярдів. 150 мільярдів поділіть на 27. Скільки там було вкрадено Коломойським і його бізнесом? Хто сів? Ні. Повернув гроші? Ні. Все класно. Аляградо мовився. Це тільки один приклад. Я наведу вам інші приклади, де сотнями мільярдів розкрадаються зараз під час війни. І тому цей 1 мільярд доларів, який надаючи з умовами, там, типу, і землю продавати і все решта, то краще його не брати. краще навести порядок в своїй власній країні. Але коли я чую ну, такий щасливий звіт Гройсмана, як вони рік попрацювали, чесно і так далі, ну, можливо, не в те вірять, але я пам'ятаю інше, коли. Володимира Гройсмана, щойно призначили в парламенті на пост прем'єр-міністра, він наступного дня заявив публічно, три місяці і на митниці не буде корупції. Від того він пообіцяв, додатково на рік буде 50 мільярдів гривень в бюджеті. Пройшло не три місяці, а 12, 4 рази по три місяці. Корупція на митниці? Запитайте у тих, хто перетинає митний кордон, вони йому скажуть є. Додатково нас надійшли 50 мільярдів бюджет? Ні. Що це говорить? Бла-бла-бла, пусті слова. Тому можна звітувати як заводно, показувати красиві картинки і так далі, але довіри немає. Нові робочі місця. Чи можливо їх утворювати, чи можуть зайти інвестиції в умовах з одного боку корупції, з іншого боку, війна? Ну, ви фактично відповідаєте, але я скажу так: хто хоче, шукає шляхи. Справді в умовах війни. Важче залучати інвестиції, це правда. Але якщо поставити державних чиновників в рамки, це можна зробити. Прикладів багато. Ну, останній по часу, приклад Грузії, яка так само була в стані війни з Росією. Грузія захопила дві республіки, Абхазія піде на Але в цей час проводив уряд системні зміни, вичищав е, ті органи, які контролюють, регулюють, і. Е, з тих пір, а війна почалася в 2008 але зараз вже багато часу пройшло, вже 10-й рік пішов. Грузія в рейтингу України економічно привабливих в верхній частині, куди в Україні ще при цій владі рачки повсти дуже довго. Тому можна це робити. І я скажу, відповідаючи на ваше питання, боротися з корупцією, що Путін заважає. Війна заважає? Ні. Стимулювати створення робочих місць це Путін заважає? Ні. Путіна інша історія, за інше мав би відповісти за те, що окупували Крим, там частину Донбасу і вбивають кожного дня. Це абсолютно інша відповідальність. А всередині на неокупованій частині території хто заважає привести в порядок? Хто заважає хоча б одного чиновника серйозного рівня, а він обіцяв трьох друзів посадити? посадити і повернути? Чому гуляє вільна Коломойський? Чому махінації з Ахметовим, з цим вугіллям і так далі, які вмірюються понад 10 мільярдів? І так далі. Тобто, займайтеся цим. Створення робочих місць. Насправді, ну, держава прямо їх не створює. Хіба що в бюджетному секторі, там, де є бюджетні зарплати, от там є робочі місця. Держава має стимули створити для створення робочих місць. Які стимули для того, щоб підприємець не боявся братися? Спрощені процедури реєстрації, отримання всяких дозволів і так далі. Багато чого в цьому плані робиться, я віддаю належне, але треба робити це швидше. Друге, доступність кредитів, щоб стартувати свій бізнес. От зараз тема Гонтарєвої в повітрі. Вона каже, успішний реформатор, про це говорять західні посли, Порошенко каже, що вона найкращий банкір у світі. А в мене просте питання. Може вони трошки, як кажуть, криша поїхала? Для чого потрібна банківська система, якщо говоримо про робочі місця, про підприємництво? Не для того, щоб просто як касовий апарат перерахувати кошти кудись. Це комп'ютер може робити. Банківська система успішна тоді, коли вона дає кредити для економіки, для створення бізнесу малому, малому середньому підприємстві. Чи може зараз малий і середній бізнес на умовах прийнятних отримати кредити в банківській системі? Не може. Значить, реформа ніяка не успішна. Я вже не кажу про те, що самі урядовці, а вони це декларують, зараз закон їх змушує, показують, що в них вдома по мільйону доларів, там, по 500 тисяч євро лежить. Дома. значить вони самі не довіряють банківській системі. Тому чому ви вихваляєте гонтерву, якщо ви не довіряєте самі своїм банкам? От в мене кошти лежать наші родини, в Ощадбанку. Я довіряю, що пролечу, ну значить пролечу разом з Ощадбанком. Ну, але так, так не можна. Тому створення нових робочих місць це завдання і центральної влади, і місцевої влади, бо багато різних дозволів, особливо кадеться на будівництво, відведення території, підключення до мереж, там задіяні чиновники різних рівнів, треба максимально, я скажу, ну не знаю, на руках носити тих, хто зараз осмілюється в цих складних умовах війни і кризи, створювати робочі місця, а не тиснути на них податками. Не влаштовувати їм мародерство, коли вони перетинають митний кордон. Ну Не вони, але їхні вантажі і так далі. В судах, от я сьогодні, виступаючи в університеті перед викладачами і студентами, задав питання економічний факультет. Ви вірите, що можете піти в український суд і захистити свої права і свою власність без хабаря після всіх судових реформ, які були зроблені? Знаєте, скільки було піднятих рук? Нуль Нуль. І це не проблема Прикарпаття. Нуль був і в Одесі, нуль був і в Харкові, і в Вінниці, і в інших містах. Тобто влада може скільки завгодно язиком ляпати, розказувати, яку судову реформу вона провела. А якщо цьому не вірять прості громадяни і підприємці, то ви навіть податки можете зменшити шалено, але якщо суд в будь-який момент може забрати у вас власність з рейдерською схемою і так далі, це не спрацює. Просто один приклад, я думаю, підприємці мене зрозуміють, які слухають. В період Євро-2012, за ініціативи тоді віце-прем'єра Калєснікова, було до нуля зменшено податок на ведення готельного бізнесу. І регіонали щиро розраховували, що будуть будуватися масово готелі крупні. Не було їх. Чому? А тому що податок нульовий це тільки одна історія. А якщо ти тільки заїжджаєш своїми товарами через митницю плати. А потім плати, а потім плати, а потім ПДВ повернуть відкат, а потім, а потім в суді плати, а потім ще не можеш вивезти гроші за кордон, бо Нацбанк кожного дня міняє свої правила. То ніхто не хоче той готельний бізнес іти, навіть якщо там нульові податки. Тому це має бути комплексний підхід, якщо хочете, до до, ну, до просто створення сприятливих умов для того, щоб робочі місця з'являлися всюди. Бо якщо вони не з'являються, виникають проблеми інші. І не тільки соціальні, що за кордоном. Батьки там, тут бабуся з дітьми, сім'я рушиться, мораль пливе і все решта. А виникає питання державності. При такій політиці Україну покинуть найрозумніші, найсміливіші, найосвіченіші. А хто залишиться? Мільйони пенсіонерів і безделі. Ну, ми не хочемо жити в такій країні. Значить, треба, щоб держава працювала над стимулюванням створення робочих місць. Посилали про досвід Грузії. От чому, на вашу думку, команда, грузинська команда реформаторів все ж таки ну, не досягнула фактично помітних результатів України. Тому що грузинський досвід не, не працює в наших реаліях. Грузинський досвід працює. В Грузії він спрацював тому, що реформи підтримувалися з першого крісла країни. Тоді президентом Саакашвілі. І він спрацював би і тут: і Грузинський, і е, Сінгапурський, і будь-який інший досвід. Тому що ключова умова швидкого темпу реформ, важливих позитивних змін, е, зміцнення моралі, цінностей боротьби з корупцією, якщо це йде від першої особи от був Васлав Гавел, от Течер, от був Рейган, Аденауер, Рузвельт. Черчилль, багато інших, Ататюрк і так далі, і ці зміни йшли швидко. Якщо в першому кріслі сидить олігарх, який дбає про свої офшори, про свої сліпі трасти, про те, як свого сина від АТО сховати десь в парламент і так далі, оце все фальш, вона йде по всій вертикалі. Якщо на Генпрокуратуру призначають людину, яка не має освіти, спеціально міняють закон, і це кум, воно так все і сприймається. Якщо бізнес-партнерів на Національний банк на ту комісію Вавка і так далі, воно так само все по вертикалі і сприймається. Тому ключова умова будь-якого успіху, включаючи там грузинські чи якоїсь іншої команди, це щоб ключові зміни ініціювалися і підтримувалися згори. Тоді зустрічне бажання людей, які його висловили на майдані, на майданах, воно зустрінеться і дасть результат. Інакше люди б'ються головою стінку, і вона їх придушує, придушує, придушує. Але повторюю: придушення дружини має певну межу. Потім різьбу зриває. Якщо говорити про перше крісло, ви двічі балтувалися на посаду президента України. От якби зараз знову були вибори і, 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 і моделюємо ситуацію, ви перемагаєте. Чи є у вас команда? Кого ви покличете в свою команду і які ви бачите першочергові кроки? Ну, зараз немає виборів. Тому у нас немає агітації. Але <рес> питання правильне, я можу перефразувати, а чи була команда в Порошенка? Як бачив, не було жодної, яким його Рошено? Чи були якісь е, ідеї, як проводити реформи? Оголосили 62, жодного не зробили, абсолютно пусте. Тому ці питання, вони трошки умовні, тим не менше люди підтримали. Я можу сказати по-іншому, що якби сталося диво, воно не сталося. Але три роки тому обрали не Порошенка, а Гриценка. Ну, гарантовано, люди, які мене знають, мене ніколи не було і немає добре чи погано, бізнесу приватного. Значить, не було б ніяких ні сліпих, ні підсліпкуватих трастів, ні офшорів, ні оцієї фальші. Не було б дурнуватих кадрових призначень, коли людей непрофесійних призначають на пости міністрів, вони не знають взагалі, чим їм займатися. Не було б таких, як міністр оборони Гелете, чи начальник інштабу Муженка, не було б тих мінських угод, не було б тої фальшивої стіни, яку будували, вбухали сотні мільйонів. А насправді ніякого захисту від Росії немає. Не було б багато чого. Була б тяжка робота, але моральна, відповідальна. І люди бачили б щодня, що стає краще. І їм не обіцяло в 2020 році щось, а це покращення люди відчували б постійно. Вона бачила, що якщо говориться, що закон буде дотриманий, то він дотриманий. Коломойський би не втюхав би державі 150 мільярдів боргу і не втік. Такого б точно не було, як зараз про Порошенка. І Роттердаму Плюс не було б, і торгівлі на крові не було б багато чого іншого. Тому в основі всього, і це особливо важливо зараз, коли ми говоримо про ті е, святи дні свята, і ті тяжкі, е, але потім світлі події, які відбулися. Мораль, мораль, віра, заповіді тобто, ці речі вони лежать в основі будь-якого успіху. От, не можна мати, як той же Порошенко, в себе на маєтку церкву, ходити туди молитися, там у нього свій батюшка і так далі. І тут же приходить на роботу, і далі все пішло отак -от. ну, так не можна. Бо не обмани, не вкради, ну, або ти в це віриш і дотримуєшся. Або ти там перехрестився, а потім пішов і обмани, і вкради, тоді воно роздвоєння. І це роздвоєння йде через всю піраміду влади і впливає на суспільство. Роль ключової особи першої особи ну, виключно важлива. І все ж таки першочергові кроки зараз, тих умовах, коли вже стіна, скажімо, є, Роттердам Плюс теж діє, тарифи високі, долар по 28. От зараз тих умовах, я як читаю. Якщо ви говорите про першочергові кроки президента, це кадрові призначення. Це призначення тих людей, які не є просто твоїми бізнес-партнерами чи там кумами і так далі, а тим, які можна дати час, ділянку, які пойдуть працювати з першого дня і будуть робити важливі кроки в боротьбі з корупцією, кроки по стимулюванню створення робочих місць, по розбудові армії. По посиленню там роботи набу, по вищищенню суддів і так далі. Тобто, це ці кроки кожного в своїй галузі, в освіті своїй, в медицині свої і так далі. От. А те, що людей турбує найбільше, ну я скажу, не навіть економічні труднощі і все такі інші речі, підривається довіра, віра в самих себе. От три роки тому люди вірили, що нам все по плечу. От люди відчули, що можна. Знести бандитський режим, не маючи зброї нічого проти такого, наїжаченого Беркута, і зробили це навіть тоді, коли політичні вожді в це не вірили. Коли Путін пішов війною, з усіх регіонів із Прикарпаття так само, не чекаючи черги військоматів, пішли добровольцями на фронт. А зараз, якщо ми чесно говоримо, відкупаються, не хочуть іти. Підрив довіри. Тому відновлення довіри це є ключове. Це дасть силу таку, що ми зможемо здолати всі перешкоди, коли ми віримо в себе, довіряємо ближчим, знаємо, що це спільнота. Тоді нас ніхто не зупинить, ніякий путір, ніякі негаразди. Нас тихли до закінчення ефіру. Я не можу не запитати, все ж таки зараз Україна триває весняний призов. Ви завжди виступали за контрактну армію, і коли були міністром оборони. От ви змінили свою думку? Чи потрібно нам все ж таки залучати юнаків до війська, навчати їх? в умовах агресії чи має бути, має бути тільки суто контрактна армія? Моя позиція не змінилась. Три елементи перспективних збройних сил, так як я їх будував, коли мав на це право до 2007 року, і так як робив би це зараз на місці Порошенка. Значить, призовний потрібен. То все не працює в бойових умовах. Тому перше професійна контрактна армія це один елемент. Друге, із тих, хто раніше служив чи проходив підготовку, резерв постійної готовності це люди, які так само укладають контракт добровільно, приписані до конкретної військової частини, до конкретного, скажімо, літака чи гарматної установки чи зенітно ракетного комплексу, які за гнучким графіком протягом трьох-чотирьох тижнів, максимум протягом року, проходять підготовку і отримують за те гроші. І якщо небезпека, вони одразу сідають за свою бойову машину і пішли. Це другий елемент резерв постійної готовності, чисельністю приблизно тисяч десять, ми тоді розраховували. Третє це територіальна оборона. За прикладом, який працює в Швеції, Фінляндії, коли спорядження дома, зброя на складах, складів зі зброєю в Швеції близько 10 тисяч. І коли є сигнал, що ворог пішов, кожне село це взвод територіальної оборони. Кожний район це батальйон територіальної оборони, де всі мужчини і жінки, в тому числі за бажанням, будуть захищати, знаючи кожний кущ, кожне дерево, кожну стежку і так далі, так що ворог ніколи не пройде. А в мирному житті вони хто юристи, хто селяни, хто там, хто заводно вчителі, і так далі. Отаку От систему я бачу. Без призову. Призов, призов це витрачання коштів і все. Дякую, дякую за цікаву розмову. Вітаю з святами, які наближаються, Запрошую Спасибо до нас. Вам. Після свят, можливо, знову на наприкарпаття. Думаю, що можливо будуть якісь приємніші теми для розмови. Анатолій Гриценко, лідер партії громадянська позиція, був гостем Галичини, Залишається з нами та й ще багато цікавого в ефірі.